Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, як нам уявити собі весь біль, який переживає Спаситель в ці останні миті свого земного життя? Як уявити ті фізичні муки, які супроводжують його конання? І ось серед цих мук він окидає останнім поглядом тих, хто зібрався біля Христа, і зупиняє погляд на найдорожчий, на матері. І що ж він говорить, звертаючись до неї? Він передає її в руки майже дитині, юнакові, який стоїть поряд, Іоаннові, синові Зеведея, рибалці із Надгалилейського моря. Він і буде писати останнє Євангеліє. І біля його зображення на окладах Євангелій, на царських дверях майже завжди буде вміщуватися зображення орла, як символ далекоглядної мудрості, яку пов'язуємо з іменем Іоанна. В чому вона виявлялася, ця далекоглядна орлина мудрість? А згадаймо бодай перші слова Євангелія від Іоанна. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Де знайти ще формулу, в якій би пов'язати історію творіння із словом, яке воплотилося, прийшло в світ в образі Сина Божого Ісуса Христа. А Він відчув це своїм серцем. Що дає йому таку далекосяжну мудрість? І тут знов нам треба звернутися до його книг, тих п'яти книг, які залишилися нам від Йоанна. Зовсім невеликих за розміром. Крім Євангелія, це три невеликі соборні послання, а ще Откровення Йоанна Богослова. І коли ми будемо їх читати, особливо послання, то знайдемо там одне ключове слово, яке так часто повторює Йоанн. Це слово «любов». Він відкрив для себе те знаряддя спасіння, яке і є квінтесенцією Євангелія, його серцем, любов. Бо саме з любові до свого творіння Бог посилає свого єдинородного Сина у світ. Саме з любові до ближнього християни будуть готові йти на смерть і страждання. Саме любов вестиме нас на захист батьківщини і найкращих з-поміж нас приводитиме на подвиг задля порятунку інших, ближніх нас із вами. Йоанн був зовсім дитиною. Дехто з біблеїстів вважає, що йому було, може, навіть дванадцять-чотирнадцять років. Саме тому і ставилися до нього апостоли, як завжди ми ставимося до найменшого в родині, з такою поблажливістю і любов'ю. Але водночас він мав рвучкий неспокійний характер, і сам Ісус Христос назвав їх із старшим братом Яковом Воанергес, сини грому. Очевидно, через те, що вони не тільки в майбутньому мали громом своїх слів просвітити вселенну, але й через неспокійну, емоційну поведінку, якою вони відзначалися. Йоанна братиме Спаситель у найбільш важливі місця, де він перебуватиме. І у Оливному саді поряд буде Йоанн, і на горі Переображення. І ось тепер, коли інші апостоли, остерігаючись переслідування юдеїв, сховалися, він, зовсім юна людина, переживає разом із своїм учителем миті його конання, залишаючись біля Христа. Він виявить мужність, проживши велике і довге життя. Помиратиме він, коли йому буде близько ста років. А перед тим він переживе заслання на острів Патмос. І тільки зміна римського імператора дасть йому можливість звільнитися. І в нього, так як заповідав Ісус, і буде перебувати до останніх днів Матір Божа, там, де Йоанн очолює місцеву церкву в Ефесі. Йоанн – апостол любові, і водночас той мужній і далекоглядний апостол. Як поєднати ці дві риси – мужність і любов, юність і така, справді, гідна старця мудрість? Вона і дається якраз глибокою вірою, вірою, яка обіймає ціле його життя і дає можливість до посвяти. Інші апостоли, принаймні деякі з них, як знаємо, мали дітей, мали дружин. Він не мав родини, він присвятив всього себе Христові і став, як вважається, одним із перших, хто прийняв на себе фактично обіти монашества, які виходили з старозавітніх обітів назарейства. І свою чистоту думок і тіла він присвятив Христові.
Для нас у Kharkiv цей день ще по-своєму особливий. Вже небагато серед присутніх пригадують, як у цей самий день ми вперше у дев'яносто першому році відзначали храмове свято, здобуте нашою автокефальною громадою в цьому місті храмове приміщення Іоанна Богослова. Перше богослужіння там було в день путчу. Потім, коли було переможено путч, ми були на засіданні Харківської міської ради, яка мала передати нам це приміщення, і раптом стає начальник обласного, тоді ще не ес бе у, а ка ге бе, і заявляє, якщо це приміщення передати, тоді пролється кров. Чому він так сказав, невідомо, але справа відкладається, і ми вже з Ihor Івановичем Кравцем ідемо до ка ге бе, пробиваємось до його кабінету, питаємо, які ж у вас є відомості, на підставі чого ви сказали. Та не знаю, так сказалося і все. І потім минає кілька днів, ми добиваємося передачі цього приміщення, і вже на Різдво Богородиці відправляється всередині самого Івана Богословського храму вперше у такому серед руїни урочисте богослужіння, яке очолив митрополит Антоній Масендич. Не склалося у нас з Івано-Богословським храмом, але і тут перед нами постає виклик апостолів, не тільки любові, але і вірності. Апостол Йоанн Богослов не тікав, коли почалися переслідування, не йшов у ту синагогу, якою опікувалася єврейська старшина. Він лишався із переслідуваним Христом. Він був у тій громаді, яка зазнавала перших наприкінці першого століття репресій. Він лишався вірним. І це заповіт, який він нам залишає усім. І те, що у нас ось так ця перша громада не зуміла виявити гідної небесного покровителя вірності, це також знак для нас усіх, знак перестороги. Не покладатися на князів земних, не покладатися на змінювану кон'юнктуру, на те, кого протегує влада і кому дають гроші олігархи в той чи інший момент. Шукати Христа, шукати своїм серцем так, як умів шукати правди малоосвічений зовсім і зовсім юний Йоанн Богослов. І саме йому відкривав Христос, може, найпотаємніше, бо пригадайте, як на Тайній вечері саме йому шепнув на вухо він, хто зрадить його, той, кому я зараз дам мочений у, відповідно, соус, який стояв на столі, оцет, як називає його євангелист, хліб, і подав його Юді Іскаріотові.
Сьогодні ми вшановуємо цього великого апостола, пам'ятаючи про його життєвий подвиг, а водночас насолоджуємося тих дарів, які він нам лишив, бо перлиною є кожен із його творів. І хоч як складно, а часом страшно читати Откровення Йоанна Богослова, але в ньому важливо відчути голос надії, бо показуючи майбутнє випробування для семи малоазіатських церков, показуючи неодмінні лиха, що прийдуть пізніше, руїну імперії, катастрофи, що настануть після цього, він веде нас до останніх розділів, до зустрічі із Агнцем. Бо саме так, як ягнятко Боже, яке бере на себе гріхи світу, він і бачить Христа. Бачить, бо так відкриває йому Христа повне любові серце. Амінь. Слава Ісусу Христу!